Люди завжди просять щось новеньке. Без цього нікуди. А в п'ятдесят, ну, це капздон.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу Д Н К, що вивільнить іншу версію вас самих. Це субстанція.
Я Сью, Сью, Сью.
Ти з нами.
Погнали.
Ідеальний баланс по сім днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати, ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться.
Відбулось невеличке зловживання субстанцією.
Цей баланс не працює!
Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись?
Все гаразд. У мене все гаразд. Ти повинна.
Контролювати себе! Стара, товста і бридка!
Людям це сподобається.